Так, друзі, ми вже на сторінці, е, з вами сторінка чотирнадцять, е, де в нас рубрика «Театр». Сьогодні театр є не тільки лікувальною силою, він є голосом, який показує сенс, ідею. Е, рубрика, незмінна рубрика і стаття Едуарда Овчаренка, фото надано театром. Парад, гала концертів. Святковими гала-концертами завершилися театральні сезони в Національній опереті України та Київській опері, Київському муніципальному академічному театрі оперети та балету. Протягом цих вечорів на глядачів чекало багато приємних сюрпризів. На цьо, так, тут фотографії, які є фотографії Київська оперета є, фінальна така якась сцена красива, і Національна оперета України. Київська опера, а, Київська опера і Національна оперета України. Національна оперета України присвятила свій гала-концерт закриттю дев'яностого театрального сезону. Цей сезон вкотре довів, якщо говорять гармати, то музи теж не мовчать. Вони промовляють ще голосніше. Хочу подякувати Богові, що маємо можливість провести цей вечір разом із нашими глядачами і нашим богам, які тримають небо над нами і взагалі тримають Україну. Це вищі сили, Збройні сили України, завдяки яким ми можемо ходити на роботу, наголосив очільник театру, народний артист України Богдан Струтинський. Ми не будемо дякувати, ми не будемо дякувати нашим ворогам, які відкрили нам очі на наше, відкрили очі на могутню незалежну Україну, але я хочу подякувати за те, що ми почали розуміти, що ми єдині на цій землі і що найбільший дар – це життя. Хочу, щоб ніколи не забували тих, хто вже не з нами. Саме пам'ять відрізняє нас від нашого ворога. Українець – це добро, українець – це світло. Сьогодні він тримає світло не тільки над Україною, а й над усією Європою. І дарує сенс світла для того, щоб була перемога над темрявою. Також ми маємо пам'ятати, що в цій залі могли б бути хлопці і дівчата, які зараз у полоні. Наприклад, артистка балету Лідія Іващук.
Вже три роки чекаю свого коханого чоловіка-азовця. Хочу, щоб ми були голосом на весь світ. Митці по цей бік зали і глядачі, люди різних галузей та напрямів, по той бік зали були голосом на весь світ. дев'яностий театральний сезон відрізнявся від інших, був доволі успішним. Цей сезон пройшов під зіркою театрального буму. Хочеться, щоб ця традиція залишалася і далі. А ще цей, а ще цей був сезон у період війни. А в період війни все кристалізується і відкривається на зовсім іншими законами. Це коли ніч не спинеш, а вранці приходиш на репетиції, так само весь колектив. Наш сезон був досить плідним. Ми мали багато прем'єр, у нас працювали французька, іспанська, аргентинська команди. Було багато проєктів з молоддю. Серед прем'єр «Шафранова троянда» з іспанським режисером, україно-французький проєкт «Пригоди Орфея», проєкт «Аргентинське танго» з посольством Аргентини в Україні, також проєкт «Бал» та інші. Мали кілька гастролей, побували з виступами в Іспанії, Франції, Австрії, Грузії, а в Україні відвідали Івано-Франківськ та Львів. Думаю, що дев'яносто перший сезон буде не менш активним. Я переконаний в, перепрошую, я переконаний в цьому, і мене підтримає весь колектив, що саме в такий складний час треба працювати вдвічі продуктивніше. Якщо збільшуємо дохідну частину, то збільшуються відрахування для Зе Се У, а ці відрахування йдуть від кожного проданого квитка. У нас буде проєкт «Опера за Моцартом» у розробці Пітер Пен, режисерка Оксана Тараненко разом із композитором Іваном Небесним та поетом Миколою Бровченком створюватимуть виставу. Це новий проєкт, написаний у стінах Національної оперети за мотивами твору Карела Чапека, але повністю створений нашою командою. Також сподіваємося, що нарешті зможемо реалізувати дуже складний проєкт «Сільва». Крім цього, відновлюємо наші вистави. Продовжуємо працювати із студентами, започаткували традицію в цьому напрямку і показали іншим театрам, що дуже важливо давати дорогу молоді. Вже запустили проєкт із театром ветеранів. А в центрі Козловського наприкінці вересня будемо презентувати студентські роботи. На сцену сімдесят сім буде перенесена вистава «Бал». Також на ній, на цій сцені хочемо зробити присвяту Шекспіру, дослідження теми війни в його творах і сучасної війни. Сподіваюсь, що всі наші мрії та плани здійсняться у дев'яносто першому сезоні, і ми знову зустрінемося на наших виставах, вечорах, святі музики і театру. Сьогодні є, сьогодні театр є не тільки лікувальною силою, він є голосом, який показує сенс, ідею. Він відкриває нам як світову драматургію, так і свою українську. Наш ріст відбувається саме через такі вечори, через мистецтво, воно лікує і дає надію. Якщо ми сьогодні сидимо з вами в залі, як у мирні часи, то завтра буде день нашої одвічної мрії перемоги. Слава Україні! Розпочали концерт номером оперета «Єднає нас», музика Кальмана, слова Дідка, який можна вважати своєрідним гімном цього театру. Багатьом навіяло приємні спогади попурі з оперет Кальмана, Легара і Штрауса. Далі звучала справжня перлина арія Лінди з опери Доніцетті «Лінда ді Шамуні». Особливо піднесеною була арія з шампанським з опери Моцарта «Дон Жуан». Далі був, далі був ліричний романс «Не може бути» з Сарсуели, «Шинкарка в порту». Чимало творів виконувалося в українських перекладах: «Чардаш» з оперети Раймонда, «Перлина Токая», арія містера Ікса з одноіменної опери Кальмана, «Частинка чорта в нас» з оперети Кальмана «Сільва». Звісно, були й прем'єри: «Легенда про Кляйнзака» з опери Офенбаха «Казки Гофмана», «Па-де-де» з балету Адана «Корсар», пісня «Мистецтво кличе мене», музика Біксіо, слова Керубіні. Перша половина другого відділення була присвячена на повторному жанру мюзиклу, а багато глядачів з нетерпінням чекали завершальних номерів, популярних українських пісень, пісню «Росте черешня у мами на городі», музику Горчинського на слова Луківа присвятили найдорожчій людині в житті кожного. Посвятою нещодавно померлому композитору Ігорю Покладу, чия творчість свого часу була тісно пов'язана з національною оперетою України, стала пісня на його музику та слова Юрія Рибчинського «Скрипка грає». Прем'єрним номером став твір Івасюка «Пісня буде поміж нас», а пісня «Свобода» з рок-опери на музику Татарченка і слова Рибчинського «Біла ворона» прозвучала цього вечора як ніколи актуально. Під час концерту вдячна публіка не шкодувала бурхливих оплесків хору, оркестру, балету, театру, народним артистам України Олександру Трофимчуку, Сергію Авдєєву, заслуженим артистам Олександру Киреєву, Дмитру Кифоруку, Володимиру Одринському, Асі Середі Голдун, Дмитру Шарабурі, Шарабуріну, Анні Шарабуріні, Валерії Туліс, Тамарі Ходаковій, Олексію Кирилову, Ользі Федоренко, Любові Доброноженко, солістам-вокалістам Катерині Левицькій, Максиму Гарі, Катерині Ясенчук, Мар'яні Боднар, Вікторії Бусел та багатьом іншим.
Тепер залишається чекати дванадцятого вересня. Саме цього дня відбудеться гала-концерт з нагоди відкриття дев'яносто першого сезону. До нових зустрічей на Національну оперу оперету України. У Київській опері відбувся гала-концерт з нагоди закриття сорок третього театрального сезону. Цей вечір став святом високого мистецтва, яке об'єднало блискучу виконавську майстерність, глибокий емоційний зміст і щиру любов до сцени. Високий професіоналізм продемонстрували солісти опери, артисти балету, хору та симфонічного оркестру театру. Про те, яким для театру був сорок третій театральний сезон, ми попросили розповісти директора художнього керівника театру, заслуженого працівника культури України Петра Качанова. У цьому сезоні було багато подій, прем'єри, гастрольні тури, зазначив Петро Федорович. Зокрема, у нас відбулося чотири прем'єри: Василя Фігаро Моцарта, джазова абетка для дітей та їхніх батьків, Лускунчик Гофмана на музику українського композитора Івана Небесного і Фальс... Фальстаф Верді. Крім цього, у нас було два гастрольних тури. Один до Франції з програмою Rock Symphony Orchestra у співпраці з Оленою та Ігорем Волошиними, а також тур по Великій Британії та Ірландії з трьома операми Травіата, Богема та Мадам Баттерфляй. Були концерти в Національному палаці мистецтв України у співпраці з уже згаданими Оленою та Ігорем Волошиними. Протягом сезону наш колектив показав себе як високопрофесійний, дружній, надзвичайно відданий Київській опері. Багато концертів було на сцені укриття. Ми надавали можливість Національній гвардії України, Збройним силам України проводити тут свої заходи. Надзвичайно важливо, що театр має у своєму арсеналі сцену, на якій можна проводити заходи під час повітряних тривог. На арт-сцені у нас відбувалися моновистави, невеликі опери. У театрі був яскравий виступ Марії Бурмаки зі своєю акустичною програмою «Пісні та історії». На сцені укриття з концертними програмами виступали Ольга Жмуріна, Зіновій Карач та Віктор Романченко. Загалом вважаю, що театр відпрацював сезон плідно і вдало. Про гала-концерт Про гала-концерт із нагоди закриття сорок третього театрального сезону детальніше розповість головний режисер нашого театру Віталій Пальчиков. Наголошу лише на тому, що цього разу вперше в такому великому концерті вся класика звучала українською мовою. Для нас це надзвичайно важливо. Щойно закрили сорок третій театральний сезон і наступного дня поїхали на Говерлу.
Це можна назвати фінальним акордом сезону. Деякі наші керівники цехів адміністрації прагнули втілити свої мрії і підкорити гірські вершини. Ми сфотографувалися з прапором Київської оперети і прив'язали його на стелу, розташовану на вершині Говерли. Сподіваюсь, що прапор нашого театру довго там залишатиметься, і кожен зможе побачити, що мистецтво живе не лише в театрах, а може поширюватися і на гірські вершини. Оперетою «Патріот», оперою, перепрошую, «Патріот», якою відкриватимемо сорок четвертий театральний сезон, ми хочемо продемонструвати, що патріотизм – це не тільки гасла, вишиванки чи барикади під час революції, хоча будемо показувати основні віхи нашої історії, і Революцію Гідності, і початок Великої війни. Хочемо показати, що патріоти – це люди, які живуть поміж нас. Е, не знаю, наскільки вдалою буде ця постановка, якою буде реакція публіки, музичних критиків, але дуже сподіваємося, що прем'єра покаже глядачу патріотизм має бути в серці, має бути щирим і правдивим, у жодному разі не номенклатурним. Дехто каже, що українська мова не має значення, просто треба будувати європейську країну, красиву і економічно багату. Ми ж хочемо продемонструвати, що Україна – це велика нація з традицією національної культури, з любов'ю кожного до країни, в якій ти живеш. Плануємо також прем'єру рок-опери «Ісус Христос Суперзірка». Сподіваюсь, вона відбудеться напередодні в наступних великодніх святах. А ще у планах наступного сезону балетна вистава для наших маленьких глядачів. Гала-концерт на завершення сезону – це наш звіт про роботу протягом відповідного періоду, продовжив розмову Віталій Пальчиков, режисер-постановник гала-концерту, головний режисер Київської опери. Також додаємо якісь нові твори, що не виконувалися, роблячи цим рекламу наступного сезону. Мені здається, це непоганий формат, який показує нашу діяльність з різних боків. Спочатку прийде, прийшла ідея і одразу багатьом працівникам театру. На одній з художніх рад я запропонував зробити концерт не так, як було раніше. Попередні кілька років ми робили заключні концерти більш філармонійного плану. На сцені сидів оркестр і були обмежені можливості. Неможливо в повному обсязі показати балетний номер, незручно співати хору, тому ми вирішили повернути традицію саме театрального концерту. Це дало можливість представити наші, всі наші потужності.